Твій тренер дебіл, якщо ти робиш біцепс так і він тебе не виправляє. Давайте розберемо дві помилки. Перша. Коли ви починаєте рух, ви задієте передню дельту, тобто плечова кістка рухається перша. І друга помилка. Коли ви підіймаєте, окрім передньої дельти, ще починає працювати передпліччя. Ви повертаєте кість на себе. Якщо в верхньому положенні ти бачиш ці кістки, значить ти робиш біцепс неправильно, ти вмикаєш передпліччя. Давайте їх виправляти. В нижньому положенні плечова кістка має бути зафіксована, кість має трохи бути розвернута від себе, і ми починаємо рух саме біцепсом, без руху в плечовій кістці. Підіймаємо, рух вже почався біцепсом, і далі ми не вмикаємо передпліччя. Ми бачимо ось ці кісточки. Не загортаємо руку, щоб не вмикати передпліччя. І так, плечова кістка на місці, кість на місці. Саме в такому варіанті буде працювати біцепс і не переходити навантаження на передню дельту і на передпліччя. Тому не треба в цій вправі брати великі ваги. Не вмикайте інші м'язи, якщо ви хочете накачати свій сраний маленький біцепс. Беріть маленьку вагу, ви не монстри, тому п'ять кілограмів тобі вистачить. Підписуйся, далі більше корисної інформації.